В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі, і на тілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху, отру глибокі, тяжкі рани, і квилить. Плаче рано в Путивлі граді Ярославна. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий крилатий господине, на що на дужому крилі, на вої любії мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли? Немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі, а ти прилютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розіпхав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: Дужий і старий, широкий Дніпре немалий, пробив єси високі скали, текучи в землю половчана. Носив єси на байдаках, на половчану, на кобяка, дружину тую Святославлю. О мій Славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна в Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: Сонце пресвятеє, на землю радість принесло і людям, і землі, моєї туги нудьги не розвело. Святий, огненний господине, спалив єси луги степи, спалив і князя, і дружину. Спали й мене на самоті, або не грій і не світи. Загину, владо, я загину.